Було декілька варіантів, як робити систему знижок. Ми думали бонуси робити, але ми вирішили трішечки по-іншому її реалізувати. Тобто, в залежності від того, скільки клієнт постійний у нас замовляє, у нього різна система знижок. Тобто на золото максимальна знижка – це три відсотки, а на всі інші товари можлива знижка до мінус десяти відсотків. Якщо ви реєструєтесь на сайті Монітекс, ви автоматично маєте знижку один відсоток. От зараз у мене один відсоток. Коли ви робите покупок на сайті Монітекс на десять тисяч гривень, ви вже маєте три відсотки знижку. Якщо ви замовили на п'ятдесят тисяч гривень, ви вже маєте п'ять відсотків знижку. Якщо ви замовили на сто тисяч гривень, то ви маєте сім відсотків, і максимальна знижка – це десять відсотків, коли ви замовили від півмільйона гривень. Ну, як правило, це ті клієнти, які з нами вже, ну, Монітекс він був створений ще в дві тисячі тринадцятому році, які з нами вже більше там, п'яти, семи, десяти років замовляють поступово. І якщо ви наш постійний клієнт і у вас немає знижки там чи сім відсотків, чи десять відсотків, то ви пишіть мені в Телеграм чи куди, чи дзвоніть на, на сайт і кажіть, що ви наш клієнт, кажете прізвище, і ми вам включаємо вашу, відповідно, вашим замовленням знижку. У мене зараз в особистому кабінеті замовлень немає, і я зараз погуляю по сайту, щоб ви для себе зрозуміли, як воно працює. Тут у нас акції, тут ми не бачимо систему знижок, тому що тут і так уже є десять відсотків, де більше п'ять відсотків знижка. Якщо ми, наприклад, ось Діва, да, заходимо на Діву, то так як я зареєстрований на сайті Монітекс, зайшов в свій особистий кабінет, і в мене зараз знижка один відсоток. Тобто в мене вже ціна на дану монету не три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, а три тисячі дев'ятсот десять і безкоштовна доставка, так як це замовлення буде від тисячі гривень. Коли ми заходимо в більш дорожчі товари, от, наприклад, ми зараз лаби показуємо, то там вже знижка вона буде більш суттєвою, але в будь-якому випадку, так як монети золоті, то на золоті монети там буде максимальна е, знижка в, в три відсотки. Воно буде максимально все відразу рахувати вам, і вже не потрібно нам телефонувати, писати і так далі. Тобто в цьому, от, в чому, в чому ця зручність, це був е, від нас подарунок до Дня Святого Миколая нашим клієнтам. Дякую вам, що ви з нами. Тобто, ось бачите, коли е, у мене зараз один відсоток знижки, тобто більше ніж на тисячу гривень м, я вже можу економити.